Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Ліна Костенко. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним втрачаєш вік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як гномон. Коли стоїть історія на старті, перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях у стрічку золоту, і невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позівні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи не сприймуть сенс новітньої краси? Тарас гранітний дивиться сумно. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвисто, не скаргами, не белькотом навдій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій.